AirPods Pro два були презентовані компанією Apple осінню двадцять другого року. Основною відмінністю їх від перших прошок це наявність динаміку на кейсі та регулювання гучності за допомогою свайпів на навушнику. В мене на каналі вже є відеоогляд перших реплік AirPods Pro два на чіпі Bluetrum, які в додатку відображуються як Airoha. В них присутня функція шумопогашення та є регулювання гучності. Я їх порівнював з Jelly чіпом, в яких функції відсутні. В цьому відео я розповім про навушники на базі чіпа huilian H два S. Наразі це топова версія других прошок. Також я хочу розібрати Bluetrum чіп та подивитись, за рахунок чого реалізоване керування гучності. Отже, відео я записую в лютому місяці двадцять третього року. Зараз є три версії Pro два – це Jelly, Bluetrum та huilian. Airoha ще не випустили на своєму чіпі ці навушники. Коли вони дійдуть до мене, я обов'язково зроблю відеоогляд. Тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі та не пропустити відео. Що можна сказати в порівнянні huilian та Bluetrum версією? В них є режим шумопогашення та прозорості. Також в обох версіях присутня функція регулювання гучності та динамік на кейсі. Насправді Bluetrum чіп за невелику вартість дає весь основний функціонал, хорошу якість звуку, але слабенький мікрофон. Тому я вважаю, що по співвідношенні ціна-якість це один з кращих варіантів. Ще раз нагадаю, що всі навушники, які в мене є в продажі, хорошої якості. І перш за все, при виборі вам потрібно орієнтуватись на бюджет. Pro два на чіпі huilian H два S. Спочатку цей виробник випустив лайт-версію Pro два, але через місяць вийшла стабільна, та, яка в мене на відеоогляді та є в продажі. Функціонал. Присутні абсолютно всі функції, як в оригіналі. Вони постарались і реалізували в новому чіпі мультипідключення одночасно до двох пристроїв. Також є шумопогашення, прозорість, просторове аудіо, регулювання гучності за допомогою навушника. При підключенні до телефону спрацьовує сигнал динаміку. Також звуковий сигнал ми можемо активувати на айфоні за допомогою функції локатор. Щодо якості динаміку, в порівнянні з першими Pro, на цьому чіпі я ніяких змін не помітив. Налаштування еквалайзеру більш близьке до оригіналу, збалансовані всі рівні від низьких до високих. В кожному із навушників є додатковий третій мікрофон для покращення функції приглушення фонових шумів при розмовах. Таке рішення оптимізує апаратну складову, якість мікрофону на рівні брендових наушників. Батарея типу кнопка з маркіровкою десять п'ятдесят чотири, п'ять годин роботи без шумодаву та тисячу циклів заряду-розряду. Керування навушників на Android смартфоні за допомогою фірменного додатку. Також іноді прилітають хмарні оновлення. Тест мікрофону в порівнянні з Bluetrum чіпом.
Тест мікрофонів AirPods Pro Airoha Bluetrum. Тест мікрофонів AirPods Pro два Airoha Bluetrum. Тест мікрофонів AirPods Pro два Huilian Chip. Тест мікрофонів AirPods Pro два Huilian H два S Chip.
Отже, можна зробити висновок. Наразі це найдорожчі навушники із всіх. За ці гроші ви отримаєте абсолютно весь функціонал без винятку, стабільна робота та доволі таки непоганий мікрофон. Підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавих відео про наушники.